Вчорашня заява президента Франції Макрона викликала дуже багато різночитань, думок. Головне, що він сказав. Він сказав, що, звичайно, Франція не збирається ескалувати конфлікт, але готова відповісти на будь-яку загрозу. Він не відкидає участь французьких військ у війні України проти Росії. Також він заявив на відповідь на заяви Путіна щодо того, що Росія готова до застосування ядерної зброї. Макрон відповів також, що Франція готова до застосування ядерної зброї у разі небезпеки. Тому Макрон показав, що, по-перше, Франція готова в випадку, якщо Трамп стане президентом і почнуться якісь процеси з НАТО, він готовий, Франція, взяти на себе відповідальність за європейську безпеку і те, що вона буде допомагати в цьому питанні Україні. Тому ніякої зради, нормальна виважена промова. Будемо